Абсолютно незаконний договір про спільний обробіток землі з фірмою міста Харкова «Семагро». І вирощують, наприклад, у цьому році 26,3 гектара кукурудзи, посіяне гібридне насіння, 40 гектарів соняшнику, вирощене гібридне насіння та 43 гектара люцерни, посіяне на зерно. Збір цих культур коледжем не оприбутковано. Збір даних культур в бухгалтерських документах не відображено. Таким чином, наноситься суттєвий матеріальний збиток державі у вигляді несплати податків, а також коледжу, адже використовується техніка, трактори, вантажні автомобілі та комбайни коледжу. Списуються паливно-матеріальні, мастильні матеріали, а прибуток в кишені директору Гузику та бухгалтеру Андрійка. Ми можемо тільки припускати, скільки коштів не отримує бюджет Полтавської області, а це наші лікарні, дороги, бюджетна сфера та інше. Директор навіть зумів приручити контрольно-ревізійне управління. Кожна перевірка йому прощається за смартфони та планшети. Тобто вже прослідковується ознака корупційних діянь не тільки в діях директора коледжу, а й у районного контрольного ревізійного управління.